Вони фактично захопили медичну сферу з точки зору відвідуваності. Вони також завоювали громадську свідомість у спосіб, який, на мою думку, є безпрецедентним з моменту появи Віагри на ринку. Тож не спеціалісти також знають про цей вид препаратів. А отже, на часі зробити огляд.
And therefore,
Це мій конфлікт інтересів та дисклеймер. Отже, я почну з того, що робить ендогенний джі ел пі один, ге пе пе один. Опишу, як він впливає на шлунково-кишковий тракт. Поглянемо на аналоги джі ел пі один з точки зору того, як вони впливають на функцію, симптоми та захворювання Ш К Т, як це впливає на деякі процедури, які ми виконуємо пацієнтам, включаючи ендоскопію, седацію та хірургічні втручання. Зробимо опитування перед тим, як почнемо. Чи важливо знати, чи приймає пацієнт аналоги джі ел пі один при плануванні пероральної фармакотерапії, ендоскопії верхніх відділів Ш К Т, нижніх відділів Ш К Т, лікування рефлюксної хвороби, хірургічних втручань під наркозом? Вперед, можете голосувати. І відповідь «всі варіанти правильні» зараз займає першу позицію в голосуванні, хоча б повинен бути цей пункт останній, це трохи безглуздо, як на мене. Гаразд. Отже, все важливо, коли мова йде про аналоги джі ел пі один. Добре. Ми наче досягнули показників відповідей. Перейдемо до наступного слайду. Що таке ге пе пе один? Це один з багатьох пептидних гормонів, які виділяються шлунково-кишковим трактом, зі шлунка або з дванадцятипалої кишки. І ентероендокринні клітини фактично відбирають зразки того, що знаходиться у просвіті. У них є рецептори для цього, рецептори для макроелементів, амінокислот, коротколанцюгових жирних кислот, вуглеводів, але також і для смакових відчуттів, наприклад, гіркого. Існує величезна кількість рецепторів для цього. І насправді в цьому відношенні ентероендокринні клітини шлунково-кишкового тракту працюють дуже схоже на клітини смаку язика. Ліворуч ви бачите клітини смаку на язиці, і коли рецептор смаку активується, вивільняються нейромедіатори, нейротрансмітери, які потраплять в мозок і дадуть вам зрозуміти, що ви куштуєте. У шлунково-кишковому тракті є смакові рецептори. Вони обробляються внутрішньоклітинно і вивільняють в даному випадку, як ви бачите, джі ел пі один, який прямує до своєї цілі. Чому джі ел пі один знаходиться там? Основна роль – це сигналізація про ситість і голод. Якщо подивитись на систему голоду, то вона інтегрована в стовбурі мозку, в дугоподібному ядрі. Ми отримуємо сигнали від підшлункової залози та від від жирової тканини. Надалі у нас також є аферентні нерви від шлунково-кишкового тракту, особливо блукаючий нерв, нервус вагус. І всі вони сходяться в дугоподібному ядрі, проте виділяється при цьому безліч пептидів. Кишечник насправді є найбільшим і найскладнішим ендокринним органом. І що будуть робити ці пептиди? Вони сигналізують безпосередньо мозку про ситість і голод, але вони також активують або інактивують вагусні аференти, і вони також впливають на функцію Ш К Т. І саме тут, я думаю, це стає актуальним для нас. Ми не будемо вдаватися в деталі, але ви бачите тут деякі профілі різних гормонів. У нас є анорексигенні гормони. Графік уверху ліворуч, G L P один, нижній лівий P Y Y, пептид тирозин-тирозин, нижній правий – це інсулін, і вони підвищуються після їжі. А вгорі праворуч у нас орексигенний гормон грелін, рівень якого в плазмі падає, коли ви їсте. Насправді вивільнення цих пептидів зумовлене наявністю та відсутністю їжі у верхніх відділах шлунково-кишкового тракту. І тепер ми знаємо про їхню актуальність, релевантність завдяки баріатричним процедурам. Це метаболічна хірургія, але її мішенню є шлунково-кишковий тракт, а не мозок. І ми знаємо, що однією з ключових речей, які роблять ці операції, окрім відсікання деяких частин шлунково-кишкового тракту, залежно від типу операції, це втручання у вивільнення пептидів та кишкових пептидів. Тут показано, що G L P один вивільняється з дистального відділу клубової кишки в товстій кишці, але насправді існує і проксимальне вивільнення. Це не обмежується дистальним відділом Ш К Т. І ви бачите тут графік вивільнення Г П П один протягом двадцяти чотирьох годин. Бачите, що починається збільшення незадовго до вечері. Рівень G L P один підвищується з вечерею, підвищується з вечірнім перекусом. На ніч опускається до дуже низького рівня, а під час сніданку і всіх наступних прийомів їжі швидко і міцно піднімається. G L P один давно відомий як інкретин. Який ефект інкретину? Це збільшення вивільнення інсуліну під впливом потрапляння глюкози в ротову порожнину. Отже, у верхньому лівому куті ви бачите рівень глюкози, а в нижньому лівому куті ви бачите рівень інсуліну. І те ж саме навантаження глюкози дається внутрішньовенно або перорально. І на нижній кривій, на нижньому графіку, ви бачите, власне, що при пероральному введенні глюкози відбувається більший викид інсуліну. Це називається ефектом інкретину. Це стало основою для розробки аналогів G L P один для лікування, зокрема, діабету другого типу. Але вже на ранніх стадіях був виявлений зв'язок з особливостями метаболізму. На графіку праворуч ви бачите, що люди з ожирінням насправді мають нижчі рівні G L P в плазмі крові, проте він зростає знову після шунтування шлунку за Ру. Отже, це вже свідчить про те, що є зв'язок між прийомом їжі, апетитом та рівнем G L P один.
І насправді баріатрична операція на верхньому і нижньому графіках ліворуч зменшують показники голоду, збільшують показники ситості, і це пов'язано в значній мірі та корелює з підвищенням рівня джі ел пі один після прийому їжі. джі ел пі один вивільняється в шлунково-кишковому тракті і дуже-дуже швидко деградує. Ліворуч ви бачите зеленим кольором імуноглобулін для експресії джі ел пі один, а червоним ді пі пі чотири, дипептидилпептидазу типу чотири, яка негайно розщеплює будь-який вивільнений джі ел пі один в середньому протягом однієї хвилини. Отже, якщо ви подивитесь на плазму праворуч, загальне навантаження джі ел пі після їжі велике, але інтактне навантаження джі ел пі, що досягає периферичної циркуляції, дуже-дуже низьке, оскільки швидко відбувається інактивація ді пі пі чотири. Але це забезпечило альтернативний підхід для імітації функції джі ел пі один, принаймні з точки зору глікемічного контролю. Це використання інгібіторів ді пі пі чотири, гліптини, як вілдагліптин та інші. Ендогенне вивільнення джі ел пі один сильно деградує у ворсинах вже під впливом ді пі пі чотири та спочатку проходить через печінку, яка розщеплює більшу його частину. Тож будь-який ендогенно вивільнений джі ел пі один навряд чи потрапляє в кровообіг. Ми говоримо про десять, максимум п'ятнадцять відсотків. Це одна з причин, чому інгібітори ді пі пі чотири насправді роблять дуже і дуже мало для контролю ваги.
In terms of weight
Вони дуже добре контролюють рівень глікемії, проте не впливають на вагу тіла, як аналоги джі ел пі один.
control,
І для того, щоб мати дію джі ел пі один, потрібні були інші речі.
actions of G L P one. Um, this is a
Це кілька досліджень, де вводили джі ел пі один і агоністи джі ел пі один.
P one, G L P one used, and it shows you
І вони показують, що відбувається чітке зменшення споживання їжі.
clear-cut reduction,
Отже, аналоги джі ел пі один дійсно пригнічують відчуття голоду.
really
Проте, якщо ви вливаєте джі ел пі один, він одразу деградує.
it's immediately That's why analogs small change in the amino acids
Тому було створено кілька аналогів з невеликою зміною амінокислотної послідовності, що робить їх стійкими до деградації ді пі пі чотири.
for uh, known ones
Найвідоміші з них я показав жовтим кольором ось тут – ліраглутид та семаглутид. І це приклад, це дослідження, де люди сиділи на дієті протягом двох тижнів, а потім були рандомізовані на групу плацебо або ліраглутид три міліграми підшкірно.
liraglutide and so on. Example, this is uh, entered into a placebo three million
І ви бачите в групі плацебо, зображено сірим, маса тіла залишається практично незмінною після дієти, тоді як при застосуванні ліраглутиду маса тіла зменшується надалі.
placebo, more or less further, but on the right,
Проте праворуч ви бачите, що виникають побічні явища, небажані явища, які в основному мають шлунково-кишковий характер. Тим часом ми бачимо розширення використання аналогів джі ел пі один поза діабетом другого типу, поза ожирінням, тому що наразі є ентузіазм щодо серцевої недостатності, атеросклерозу, захворювань нирок, жирової дистрофії печінки і навіть щодо нейродегенеративних розладів.
and me beyond, beyond, because for atherosclerosis, kidney diseases, uh, fatty degenerative disorder.
Тож ми можемо бути на передовій цілої еволюції.
Of a whole.
Чому ж джі ел пі один виділяється в шлунково-кишковому тракті і як він сигналізує про голод і насичення?
Signal hunger.
Звичайно, ідея полягає в тому, що він йде безпосередньо до стовбура мозку, але є й інші фактори.
Factors. This is gastroenterology
Це погляд гастроентеролога, мій спрощений погляд на голод і споживання їжі.
on hunger.
Голод максимальний – починаємо їсти, голод зменшується – перестаємо їсти, коли голод зникає.
Hunger goes down when the
І з часом голод знову зростає до наступного прийому їжі, і це відображається на ситості.
until mirrored by
Під час їжі відчуття ситості зростає, це називається насиченням. Після їжі поступово знижується, що спонукає нас до наступного прийому їжі, коли ви відчуваєте нульову ситість і максимальний голод.
gradually hunger,
Питання полягає в тому, що відбувається в Ш К Т під час цього.
which are well, this is the upper G I
Ну, верхній відділ Ш К Т перед прийомом їжі шлунок повністю він скорочений.
to food intake, fully it relaxes heavily to
Він розслабляється для того, щоб зберігати їжу, може зберігати великі порції, це називається акомодацією.
phase, then there is perception
Після цього настає фаза спороження, і виникає відчуття, відчуття голоду перед їжею, а також наповнення і насичення під час їжі.
and of
І ми фактично виміряли, що відбувається в шлунку, перемістивши манометричний катетер з високою роздільною здатністю в шлунок.
by moving here a
І ви бачите тут графік часової та колірної інтенсивності.
red bar
Верхня червона смужка – це нижній сфінктер стравохода. У нижній частині ви бачите скорочення сфінктера в антрумі.
contraction lower part, pressure swallows,
Високий тиск червоний. Видно ковтки в стравоході, низький тиск – це зелений, дуже низький тиск – синій.
low pressure, very low.
І якщо ви почнете вливати поживну речовину в проксимальний відділ шлунка, він змінює колір із зеленого на синій.
And if you blue in the stomach,
Відбувається падіння тиску в шлунку, а потім синій колір знову стає зеленим.
green again, volunteer, green over infuse.
Відновлення тиску. А якщо ви візьмете волонтера, то побачите зелений колір падіння тиску з часом при вливанні поживних речовин.
After about eight minutes,
І приблизно через вісім хвилин ситість починає зростати і зростати.
it goes up again to
І в кінці, коли тиск знову повертається до базового, тоді ситість максимальна, а прийом їжі припиняється.
liraglutide.
Якщо ми даємо ліраглутид, це старий експеримент, ми його публікували в дві тисячі тринадцятому році.
This pressure food ingestion
Це аналог джі ел пі один. То у здорових волонтерів це падіння тиску при прийомі їжі пригнічується, і пригнічення є дозозалежним.
volunteers,
І якщо ви зробите оцінку насичення з часом, ви побачите, що вища доза, яку ми використовували, одна ціла дві десятих міліграма, це нижче, ніж доза для боротьби з ожирінням, фактично дає вищу оцінку насичення для однакового об'єму або калорійності, яка була використана під час інфузії, а загальна толерантність до поживних речовин в об'ємі та калоріях знижується зі збільшенням дози ліраглутиду.
satiation, dose, this is lower, actually give a same amount of, and the overall liraglutide. It's the pressure
Отже, ліраглутид пригнічує падіння тиску в шлунку, що в свою чергу буде корелювати з шлунковою акомодацією, об'ємом шлунку.
correlate of gastric So this is one player.
Отже, це один гравець, другий гравець – це повернення голоду, і там перша фаза – це спорожнення.
Player is the hunger, and then and the second phase,
І друга фаза, яка запускає споживання їжі, це шлункова третя фаза.
gastric phase three. What is phase three? If
Що таке третя фаза? Якщо у вас пустий Ш К Т, то у вас спостерігаються періодичні високоамплітудні скорочення.
you have a High amplitude are the phase of the M M C can start in the stomach
Це третя фаза мігруючого моторного комплексу. Вони можуть починатися в шлунку або в дванадцятипалій кишці.
and followed by
Їй передує фіолетова друга фаза, а потім настає перша фаза.
this can start in the stomach or in the duodenum
Отже, це може починатися в шлунку або в дванадцятипалій кишці.
or
І коли ми залучили до цього вимірювання здорових волонтерів і просимо їх оцінювати рівень голоду кожні п'ять хвилин, то бачимо, що третя шлункова фаза пов'язана з піком голоду.
gastric phase. This is an ongoing study in my you have the hunger scores.
І це постійне дослідження, яке все ще відбувається в моїй групі.
This is
У нас є показники голоду перед сніданком.
manometry,
Це відповідає третій фазі. Ми проводимо манометрію.
breakfast, and then over time, and
Коли була третя фаза? Люди снідали, а потім з часом ми відстежували.
black is G L P one analog,
Синій – це після плацебо, а чорний – це аналог джі ел пі один ліраглутид. І, власне, ліраглутид притуплює і гальмує повернення шлункової фази три.
blood inhibits the return gastric by inhibition of drive
І це відбувається через пригнічення вивільнення драйвера шлункової фази три, мотиліну, як ви бачите на схемі праворуч.
arrive. So actually, what do G L P one?
Тож, власне, в цій схемі, що роблять аналоги джі ел пі один?
So they diminish the amount you eat at and they inhibit the return of so they also delay return of
Вони пригнічують акомодацію шлунка, тобто зменшують кількість їжі, яку ви з'їдаєте за один прийом, і вони гальмують повернення третьої шлункової фази, тому вони також затримують повернення почуття голоду, що спонукає до наступного прийому їжі.
gastric emptying rate and actually gastric goes down.
Швидкість випорожнення шлунка була середньою, і фактично швидкість випорожнення шлунка знижується при застосуванні аналогів джі ел пі один.
It's a meta-analysis emptying the
Це мета-аналіз випорожнення твердих предметів, і в середньому час напіввипорожнення для твердих предметів збільшується приблизно на тридцять шість хвилин, тобто на півгодини.
about six minutes. Half emptying time for increased by slightly less.
Час напіввипорожнення рідини збільшується трохи менше, ніж на дві хвилини, тобто майже нічого не змінюється.
Solid gastric detained by G L P.
Отже, в основному затримується випорожнення шлунка від твердої їжі.
And let me point you towards lower left the is emptying, uh, measured
Дозвольте мені вказати вам на нижню ліву панель, яку ви бачите. Це випорожнення, яке було виміряно.
time.
І ви бачите, що з часом від нуля до двадцяти першого тижня сповільнення швидкості випорожнення шлунка фактично відновлюється.
And on the right, green is the emptying,
А праворуч ви бачите зелений колір. Це ефект на швидкість випорожнення шлунка для препаратів короткої дії, синім для препаратів тривалої дії.
blue a long-acting compound. Short-acting biggest impact,
Саме препарати короткої дії мають найбільший вплив на спорожнення шлунка.
the long-acting standard.
Пролонговані препарати, які наразі є новим стандартом, мають менший вплив в цьому сенсі.
That's it. There are also G I data, and this is the biggest
Існують також дані стосовно Ш К Т, і це найбільша база даних, яка була опублікована на ді ді дабл ю і представлена на ді ді дабл ю минулого року.
database. Describe the G L P
Це база даних чоловіків.
eighty
Майже вісімдесят тисяч людей отримували агоністи джі ел пі один. У вісімнадцяти відсотків з них розвинувся щонайменше один симптом Ш К Т, зареєстрований у таблиці, у чотирьох тисяч щонайменше два симптоми.
chart, and of ninety had five percent.
Із цих чотирьох тисяч у шістсот дев'яносто був проведений тест на час спорожнення шлунку.
On the lower right, mid column those
У тридцяти п'яти відсотків була затримка спорожнення шлунку.
delayed emptying,
У нижньому правому куті ви бачите симптоми, у середній колонці ліворуч ті, у кого нормальне спорожнення, середній стовпчик праворуч, ті, у кого затримка спорожнення.
with normal. Uh, the other symptoms gastric
Ніякої різниці, окрім трохи більшого закрепу, у тих, у кого нормальне спорожнення шлунку. Не просіть мене пояснити це, проте інші симптоми не корелюють зі швидкістю спорожнення шлунку.
by the what if the
Проте водночас є багато інших симптомів Ш К Т, які не зумовлені затримкою спорожнення шлунку.
this has been
Затримка спорожнення шлунку може мати вплив, ми даємо ліки.
on it. Uh, you see all
Що якщо препарат не виводиться зі шлунку?
the right
Це буде дуже поганою новинкою для пероральної фармакотерапії.
um,
Це інтенсивно вивчалося, ось огляд на це. Ви бачите всі препарати, які були протестовані, вони праворуч.
there is some slowing
Це естрогени, статини, антигіпертензивні препарати, дигоксин і так далі, і так далі.
orally. The reassuring
Насправді висновок полягає в тому, що є деяке сповільнення, але це не впливає на біодоступність пероральних препаратів.
will reach
Тож ви можете бути спокійні, пацієнти, які приймають аналог G L P один, пероральні препарати, включаючи антикоагулянти і так далі, будуть досягати своєї мети.
that should pre from uh, where they before the odds ratio,
Друге питання – застій у шлунку, стаз. Це ж має сприяти виникненню рефлюксу, чи не так?
but with G L P
Це дані з Японії, дослідження, де вони розглядали інгібітори Д П П чотири ліворуч.
heartburn related five point huge reflux
Співвідношення шансів виникнення симптомів рефлюксу не збільшується, але при застосуванні агоніста рецепторів G L P один співвідношення шансів виникнення симптомів рефлюксу, печії та пов'язаних з цим симптомів збільшується в п'ять цілих шість десятих разів.
analog early onset, the first over
Отже, величезна кількість рефлюксу індукується аналогами G L P один.
four inhibitors
Це час і це ранній початок, багато в кого протягом перших п'ятдесяти днів, а потім повільне зростання з часом.
upper to the patient.
І досягається плато до кінця першого року.
Then,
Інгібітори D P P чотири цього не роблять. У правому верхньому квадранті видно, що чоловіки більш схильні до цього, ніж жінки.
however, this is um, recently at
А пацієнти похилого віку, праворуч внизу, переносять це легше, ніж молоді пацієнти.
so uh, G L P one
Проте це велике дослідження, опубліковане нещодавно в журналі Gut.
saw, I'm highlighting of the graph
Розглядається перше покоління, друге покоління, тобто аналоги G L P один короткої та тривалої дії у пацієнтів з діабетом. І що побачили?
short-acting one
Я виділяю деякі графіки. Ризик ерозивного езофагіту зростає у випадку використання усіх аналогів G L P один, більше з препаратами короткої дії, ніж з препаратами тривалої дії.
pre-existing, those with
Це верхній графік. На нижньому графіку показано, що цей ризик в основному підвищується у пацієнтів з попередньою ГЕРХ, менше у пацієнтів без попередньої ГЕРХ.
with a short. What about Barrett's? Barrett's is
Отже, цього буде більше, якщо ви приймаєте препарат короткої дії, і особливо, якщо у пацієнта раніше був ГЕРХ. А щодо хвороби Барретта, ну ризик розвитку хвороби Барретта також підвищений.
de novo display
Схожа ситуація, він вищий при застосуванні аналогів G L P один короткої дії, і він також буде вищим у пацієнтів з уже існуючою ГЕРХ.
with the long-acting in this
Отже, у вас може бути ризик розвитку дисплазії Барретта де ново, дисплазії Барретта, а також Барета з дисплазією, але не з аналогами джі ел пі один пролонгованої дії на цьому графіку, але все ж таки більш це присутньо у тих, хто вже мав ГЕРХ і приймав аналоги джі ел пі один короткої дії.
pre-existing Down G L P one
Але це обнадійлива річ. Якщо ви подивитеся в часі, давайте перейдемо до правої нижньої панелі, то ви побачите, що з часом частота ерозивного езофагіту знижується при застосуванні аналогів джі ел пі один, ймовірно, оскільки люди втрачають вагу через застосування препарату, і ризик ерозивного езофагіту знижується.
using going. Slowing where don't seem to be present.
Отже, через сповільнення спорожнення шлунка є такі випадки, клінічні випадки, коли значна кількість їжі, святкової їжі, вона залишається в шлунку, коли вводиш ендоскоп.
This is at the risk
І, звичайно, це заважатиме клінічній практиці.
endoscopy.
Це метааналіз, якщо подивитися на ризик затримки шлункового вмісту при ендоскопії верхніх відділів Ш К Т у пацієнтів, які приймають агоніст джі ел пі один, то цей ризик у п'ятнадцять разів вищий, ніж у тих, хто не приймає агоніст джі ел пі один.
It is a somebody because of fourteen patients on a G.
Це не дуже добре. Якщо подивитися на причину зупинки проведення ендоскопії через прийом їжі, то вона майже в чотирнадцять разів вища у пацієнтів, які приймають аналог джі ел пі один.
Significant.
Аспіраційні явища не досягають значущості.
This, so this is a little
Але чисельно співвідношення шансів у двадцять разів вище, що не є статистично значущим. Це рідкісні випадки, але, здається, тут є певний сигнал.
algorithm
Тож це трохи дратує нас, як ендоскопістів верхніх відділів шлунково-кишкового тракту.
G L P one for the procedure.
Існує алгоритм ведення пацієнта з ендокринологічного журналу, в якому йдеться про те, що якщо пацієнт приймає аналог джі ел пі один короткої дії, припиніть прийом за сорок вісім годин до процедури.
Right this could be like nation. Seven. If you
Якщо це аналог тривалої дії, зупиніть прийом на дев'ять періодів напіввиведення, тобто ми говоримо про декілька днів.
on a week agonist, pre-procedure, negative, do the procedure,
Якщо йдеться про щотижневий агоніст рецептора джі ел пі один, зробіть перед процедурою ультразвукове дослідження.
the procedure.
Якщо результат негативний, виконуйте ендоскопію.
Delay, use erythromycin.
Якщо результат позитивний, розгляньте можливість відкласти процедуру.
Published
Надайте пацієнту рідку їжу, пам'ятайте, що затримка рідкої їжі практично не спостерігається.
to the New England.
Або використайте внутрішньовенний еритроміцин.
So this
За збігом обставин, перша стаття, яку я опублікував ще молодим студентом, це вплив еритроміцину на спорожнення шлунку.
go on algorithms.
Потрапив до New England Journal of Medicine.
Procedures.
Після цього ще декілька разів тільки потрапляв в цей журнал.
The quality of,
Отже, після цього повторіть У З Д. Якщо У З Д негативне, можете виконувати процедуру.
but recently, newer paper
Це один з алгоритмів. А як щодо процедур на нижніх відділах шлунково-кишкового тракту? Метааналіз, три дослідження.
for incomplete
Розглядають якість підготовки, говорять, що все добре, проте ось що було опубліковано нещодавно. Новіша робота, того ж місяця опублікована.
there is something
Вона стверджує, що співвідношення шансів для неповної підготовки для ендоскопії нижніх відділів Ш К Т з агоністом рецептора джі ел пі один складає дві цілих сім десятих.
capsule endoscopy point five percent
Тож, можливо, нам потрібно більше досліджень стосовно цього. Вплив на капсульну ендоскопію.
is also
Вищий ризик того, що капсула не покине шлунок.
impact.
Це близько сім цілих п'яти десятих відсотків в порівнянні з нулем відсотків у тих, хто не приймає
So on.
This
Агоністи рецепторів джі ел пі один, і це також може мати вплив.
is reassuring.
А потім те, чого ми всі боїмося – рак.
Again, data diabetic patients who have been followed up for a longer time already.
Якщо у вас є ці зміни, застій, стаз і так далі, це може бути нездоровим для слизової оболонки.
The of developing
Тут історія заспокоює, знову ж таки, дані про пацієнтів з діабетом другого типу, за якими спостерігали дуже довго.
one the same is for
Кумулятивний ризик розвитку раку стравоходу при прийомі агоніста рецептора джі ел пі один значно знижується.
that slide. But you can see it in the bottom.
Те саме стосується і раку шлунка.
For gastric cancer, the same risk also goes down on
Я думаю, ви бачите, що цей слайд був прихований, але ви можете побачити його внизу ліворуч.
what
Ризик раку шлунка також знижується у людей, які приймають агоніст рецептора джі ел пі один.
as a side
На ранніх стадіях дослідження були виявлені захворювання жовчовивідних шляхів і підшлункової залози, як небажані ефекти агоністів рецепторів джі ел пі один.
showing increased risk cholecystitis, other
Ліворуч метааналіз, який демонструє підвищений ризик жовчно-кам'яної хвороби, холециститу та інших захворювань жовчовивідних шляхів у людей, які приймають агоністи рецепторів джі ел пі один.
people agonist. If you compare this people who have other modalities for
Якщо порівнювати це з людьми, які застосовують інші способи індукції схуднення, то ризик розвитку захворювань жовчовивідних шляхів не є суттєво вищим.
biliary there's a cholelithiasis and but
Існує дещо вища тенденція при жовчнокам'яній хворобі та холециститі.
in inducing weight loss. So I think
Але ці препарати набагато ефективніші з точки зору зниження ваги.
probably factor.
Тож я думаю, що втрата ваги і згущення жовчі, ймовірно, є важливим фактором.
And the same is probably true for the risk of pancreatitis.
І те ж саме, ймовірно, стосується ризику розвитку панкреатиту.
Times higher
Але, по-перше, ризик холецистектомії в одну цілу сім десятих разів вищий у людей, які приймають агоніст рецептора джі ел пі один.
one receptor correct for
Ризик панкреатиту дещо підвищений, але якщо врахувати втрату маси тіла і згущення жовчі, то, ймовірно, це буде біліарний панкреатит, спричинений утворенням згустку або каменів.
while so biliary stones longer. And then the last one, the most difficult one,
Це не є значущим. І останнє, найскладніше – наслідки для седації, анестезії та операції.
this is emerging
Це вже з'являється. Деякі товариства, декілька товариств вже розглядали це питання.
this.
Це дослідження опубліковане в JAMA, в якому розглядається ризик післяопераційних респіраторних ускладнень.
This is one post-operative.
Результати виявились обнадійливими.
This was a real
Співвідношення складало одну цілу три сотих у порівнянні з агоністами рецепторів джі ел пі один, що свідчить про те, що ризик є не таким великим.
one receptor. Probably this is so risky.
Вони провели аналіз чутливості, який підтверджує це. Але з іншого боку, у нас є настанови від Американського товариства анестезіологів.
A guideline from the American
Відповідно до цієї рекомендації, якщо ви приймаєте агоніст джі ел пі один, зачекайте в день процедури або операції, якщо приймаєте щодня цей препарат, пропустіть один тиждень прийому, якщо приймаєте щотижнево.
G L P one on the procedure hold a week and
Розгляньте можливість консультації з ендокринологом для глікемічного контролю, якщо зупиняєте прийом джі ел пі один.
the glycemic control the procedure consider
У день процедури, якщо є симптоми, розгляньте можливість відкласти процедуру, якщо є симптоми Ш К Т.
no
Якщо симптомів немає, а джі ел пі один було відмінено, виконуйте втручання.
If the patient has G L P one
Якщо у пацієнта немає симптомів, але джі ел пі один не зупинили в прийомі, подумайте про можливість повного шлунку, зробіть У З Д і, якщо потрібно, відкладіть процедуру.
stomach, doing an and seems in terms
Це здається дуже радикальним з точки зору затримки анестезії та процедури, для якої проводиться анестезія.
to the right, different view, Journal of Gastroenterology, uh, American
Праворуч інша думка American Journal of Gastroenterology, Американський коледж гастроентерології.
Period. G L P one agonist, just give liquid diet on the
В переопераційному періоді продовжуйте агоніст джі ел пі один, просто давайте рідку дієту в день процедури і робіть стандартне переднаркозне голодування.
so actually this guidelines
Тобто вони кажуть, що ефекту немає.
surgical
Але ми розглянемо рекомендації анестезіологічних та хірургічних товариств по всьому світу.
I will not go. Canadian says no specific.
Я не буду перераховувати їх всі, але, наприклад, в Канаді кажуть, що немає конкретних рекомендацій.
Uh, New Zealand one should be try stopping the G L P
В Новій Зеландії зазначають, що рішення повинно бути індивідуальним.
um, the
І варто розглянути можливість припинення застосування агоністів рецепторів джі ел пі один.
individualized approach, fasting,
ей джі ей рекомендує індивідуальний підхід стосовно голодування.
fasting, clear fluid, say
Деякі кажуть тривале голодування, виключно рідке харчування.
the A G prolonged, prolonged fasting.
Інші кажуть, що не потрібно нічого робити. ей джі ей не надають рекомендацій щодо тривалого голодування.
Use of the ultrasound world. There's no consensus, and go in every direction.
Щодо використання ультразвуку, дуже різні рекомендації в усьому світі, глобального консенсусу немає, і рекомендації можуть бути в усіх напрямках.
One that I like propose to implement for
Ось рекомендації, які мені подобаються і які я би запропонував імплементувати наразі.
high who are
По-перше, варто подивитись на пацієнта, визначити пацієнтів високого ризику, які нещодавно приймали агоніст рецептору джі ел пі один.
G L P one active related,
Якщо це агоніст короткої дії або якщо у них є симптоми, які можуть бути пов'язані зі стазом у верхніх відділах Ш К Т.
comorbidities like
Якщо у пацієнтів є важливі супутні захворювання, схильні до стазу, такі як рефлюксна хвороба в анамнезі, хірургічне втручання на верхніх відділах Ш К Т, патологічне ожиріння, погано контрольований діабет, або якщо вони приймають інші препарати, що сповільнюють спорожнення шлунку, це пацієнти високого ризику.
injury, morbid obesity, poorly controlled, on other patients. G L P one receptor not, if
І потім, чи припинили пацієнти прийом агоністів рецепторів джі ел пі один чи ні. Якщо так, то пацієнт з низьким ризиком, виконуйте процедуру.
uh, no, and take a look
Якщо це пацієнт високого ризику, подивіться.
high-risk patient, still ultrasound,
Якщо так, і це пацієнт високого ризику, все одно зробіть У З Д і подивіться на шлунковий застій.
maybe delay
Якщо це більше ніж сто - сто п'ятдесят мілілітрів, можливо, відкладіть процедуру або проведіть швидку інтубацію, або розгляньте можливість введення прокінетика, наприклад, еритроміцин внутрішньовенно.
patient ultrasound.
Якщо прийом джі ел пі один не був зупинений, то у пацієнта з високим ризиком зробіть У З Д і введіть його відповідно.
So uh, think of
Отже, це те, про що я розповідав.
others.
Я думаю, є багато наслідків, про які варто подумати.
So
Деякі з них гірші за інші, але вони всі мають вплив на практику гастроентеролога.
important
Отже, знову виникає питання, чи важливо знати, чи приймає пацієнт аналог джі ел пі один для фармакотерапії, ендоскопії верхніх або нижніх відділів Ш К Т, рефлюксної хвороби, хірургічного втручання, наркозу або всього перерахованого вище.
surgery. Let's
Ви можете проголосувати ще раз. Подивимося, чи щось змінилося, якщо це працює.
Наче не працює. Добре.
We cannot have the vote.
Ми не можемо голосувати. Добре.
It's okay.
Мій підсумок. Аналоги джі ел пі один мають глибокий вплив на функцію шлунково-кишкового тракту. Вони сповільнюють спорожнення шлунку і викликають супутні симптоми, причому не тільки через затримку спорожнення шлунку. Ефекти є більш вираженими на початку та при застосуванні препаратів короткої дії, принаймні відповідно до метааналізів та випадків. Це може перешкоджати проведенню деяких ендоскопічних процедур, підготовки, наркозу та проведення операцій. Наразі не існує єдиних рекомендацій щодо запобіжних заходів для таких пацієнтів, однак я думаю, що У З Д шлунка в місці надання медичної допомоги може фактично виявити пацієнтів з групи ризику, і, звичайно, зростає роль жирової хвороби печінки, про яку я, однак, не говорив. Мені вистачило розуму поговорити тільки про моторику Ш К Т. Дякую за увагу.